Колеги, блокуюча постанова виноситься, реєструється і розглядається тоді, коли під час розгляду законопроекту була порушена процедура і Регламент України. Я вам скажу, що саме було порушення. Регламент Верховної Ради України, зокрема частина перша статті сто сімнадцять, яка передбачає, що законопроект, підготовлений до другого читання, висновок головного комітету та інші супровідні документи до нього надаються народним депутатам не пізніше як за десять днів до розгляду цього законопроекту на пленарному засіданні Верховної Ради. Втім, вказані документи стосовно редакції законопроекту, які були винесені на голосування, були надані народним депутатам України лише двадцять четвертого десятого, тобто за шість днів до розгляду. Колеги, чотири дні, як мінімум, вкрадено у народних депутатів для того, щоб повноцінно ознайомитись з реформою Рахункової палати, про що постійно говориться. Це порушення закону України. Регламент Верховної Ради – це закон України. Порушена процедура. І саме тому ми це розглядаємо. Більш того, під час розгляду от зараз також порушується процедура і регламент. Бо насправді має бути двісті двадцять шість народних депутатів. В залі десь приблизно тридцять голосують, і згідно карток сто вісімдесят, не більше ста дев'яноста депутатів, що також є порушення. Ми розглядаємо порушення під, е, з порушенням. Інша історія. Говорять, я не знаю, чому так пізно надається, щоб типа що, народні депутати цього не читають? Ну, можливо, воно дійсно і так. Більш того, що не то, що не читають, що навіть не приходять, розглядають. А це найголовніше. Реформа Рахункової палати, орган, який е, контролює фінанси для Верховної Ради України, має бути незалежним. Ми робимо, повністю руйнуємо інституцію. Звільнили всіх працівників фахових, набрали невідомо кого, дали по чотириста тисяч, і тепер подивимося, як це буде працювати. Порушення на порушення. Колеги, прошу підтримати блокуючу постанову.